Куля 5,45 знаходилась в серці нашого хлопця, який 3 роки провів у полоні, захищав разом з азовцями Азовсталь. В машині його підстрелили і вже пораненого взяли в полон під час атаки на Маріуполь.
Куля мені якби під плитоноскою, я в бронику був, вона зайшла між плитами, пробила броню автомобіля, зайшла між плитами, пробила мені легеню і потрапила до серця. Там трошечки, якби, ну, диво, що не пошкодила якби важливі органи, не пошкодила життєдіяльність організму, тільки пробила легеню з гемотораксом. Ну, хлопці, медики 36-ї бригади і мої побратими і посестри госпітальєри надали мені допомогу і вижив. Ворог зайшов на територію заводу, нас почали дуже тиснути. Було прийнято рішення виходити на прорив. Я по великому рахунку тій кулі завдячую своєму життю і життю свого екіпажа, тому що вона мене не пустила на цей прорив, на який ми збиралися з морською піхотою. А на цьому прориві якби, ну, там загинуло 80% бригади. Там розібрали їх вщент важкою артилерією, градами. От. А я на цій бляшанці, якщо би поїхав, то мої шанси там вижити були рівні нулю. Ось. Після цього поранення ще 2 дні я залишався на території заводу Ілліча, вже кільце стискалося. І з залишком морської піхоти ми пересунулись на завод «Азовсталь». На Азовсталі ми були з 12 квітня до здачі в полон, до виходу 18 травня. За наказом президента, за наказом головнокомандуючого ми вийшли в полон. Там вони згадали моє відношення до правого сектору, моє відношення до добровольчих рухів. І вже приділили мені там увагу, напевно, трошечки більше, ніж Азову. Кожен тиждень забирали, я це умовно називав електрофорез. Тобто тебе під'єднують до тапіка, крутять, ноги в воду, акумулятор, дроти, кульок на голову до втрати свідомості, потім знімають, б'ють кийками. Ну, Таке. І раз в тиждень така процедура. Ну, але організм знову ж таки до цього звикає. Це було не настільки важко, наскільки було важко кожен день чути, як когось катують. Вони спеціально залишали відкрите віконечко, і кожен день когось забирають от на це катування, і чути, коли хтось кричить. І ти вже, ну, по-перше, ти чекаєш, от коли твоя черга прийде. А по-друге, ну, для мене особисто, ну, я парамедик, я доброволець, який пішов в першу чергу, незважаючи на себе, рятувати хлопців. І для мене, ну, чужа біль, вона якось важче переноситься, ніж своя. Там я пробув 9 місяців, і вже з Бійська мене поміняли на День Незалежності. Вони мене забрали з камери, і вони мені сказали, ну що, ми тобі тут увагу приділили, свою любов тобі показали, а зараз ти поїдеш в Москву, там тобі приділять ще більше уваги і любові, і турботи, познайомишся якби з московськими професіоналами. Я собі думаю, ну, тренди, тренди, мені твій голосок приємний, але надія в серці, що це обмін, тому що коли виводили з камери, там обережно, не спіткнись, туди-сюди. І в мене надія якби була в перший період. Потім, коли мене вже погрузили в автозек, я розумію, що щось не то, тому що мене одного везуть. Обмін то в будь-якому випадку там, ну, 5-10 чоловік. Тобто, ну, не може бути таке, що одного міняють одну людину. І починають конвоїри між собою перемовлятися, о, хто це такий, що його одного етапують, що це за така персона. І от тоді я вже трошечки, чесно скажу, духом впав, м'яко кажучи. Думаю, ого, зараз приїду в ту Москву, цікаво, чи мій скафандр витримає тиждень їхньої уваги і любові. Нас вигружають і заводять в транспортний літак. І я через цю щілину бачу, як наших полонених виводять, і я дивлюся, їх багато, і всі такі збідовані, всі такі побиті, всі там ледве пересуваються, більша частина з яких трьохсоті. От, і я розумію, це все ж таки, напевно, обмін. От тільки в цей момент я фу, повезло. Про це, що вона в мене в серці, я вже знав тут. Тому що там я знав, що в мене пробита легеня з гемотораксом, а де далі та куля знаходиться, в мене розуміння не було. Тому що ніяких обстежень там, звичайно ж, не проводилося, ніхто там мені нічого не говорив. Чому мене не взяли в військо і чому я пішов у добровольчий рух, тому що я комісований за станом здоров'я. От, тому я якби з добровольчим рухом з 2014 року, от, намагаємося щось змінити в нашій країні на краще.
Цей пацієнт в дитинстві мав вроджену ваду серця і був тричі оперований на серці до того. Тому серце було в спайках, і це його врятувало від масивної крововтрати.
Випадок дійсно унікальний. Але зверху батько вирішив, що ще рано мені до нього на прийом, що ще щось маю зробити на тій землі. Значить, така моя доля, працюємо далі.